Сьогодні бахкало вночі, на море не пішли, штормить. От вирішив провести експеримент. Зараз міряю свій тиск до вживання чашечки кави. От. Все буду проводити на одній руці виміри з періодичністю в 15 хвилин. От тиск до кави на лівій руці. Зараз будемо фіксувати. Тоді вип'ю кави, через 15 хвилин поміряю і ще через 15 хвилин поміряю. Тобто 30 хвилин часу пройде від того, як я випив чашечку кави. Все буде в однакових умовах, буду сидіти, щоб не бігати там по кімнатам. <clears throat> Тобто, щоб все було для чистоти експерименту. От бачимо, тиск засікли ми. Тепер час, так, без 15. Випиваємо чашечку кави. Стандартна кава, там ложка з горкою кави. Міряємо, пройшло 15 хвилин, міряємо знову тиск. На тій самій руці сидів весь час. Багато хто вживає каву для підвищення тиску, багато хто боїться її вживати, щоб тиск не підвищився. Ну, зараз побачимо, чи зв'язано це з вживанням кави або зв'язано з емоційним станом, який від вживання кави міняється. Тобто трошки так бодрість така наступає, може, ви починаєте танцювати чи щось тоді. Тобто треба все в однаковому стані мірять. От бачите, 120 на 78, там було 127. Тобто, ну, плюс-мінус похибка, тиск навіть знизився. Пройшло ще 15 хвилин. Я сидів. Міряємо ще, вже півгодини пройшло від того, як я вживав каву. На одній самій руці міряю. Бачимо, скільки через півгодини буде. Ну, кажуть, що ефект кави триває там годину, не більше. Взагалі 115. Тобто нижній тиск не змінюється і пульс в межах похибки. Тобто кава не підвищує тиск, плюс-мінус похибка. Тобто ви можете чашечку кави, я навіть з цукеркою її вживати. Дякую.